Найчастіше ми працюємо з люди з інвалідністю або літні люди, які маломобільні, тобто яким важко пересуватися. Мене звати Міщенко Вікторія Олександрівна, я працюю спеціалістом з допомоги людям з інвалідністю. Мій робочий день починається з того, що я приїжджаю в гуртожиток і починаю до кожного заходити в кімнату, запитувати, що потрібно. Найчастіші потреби – найбазовіші побутові речі: сходити в магазин, приготувати їсти, супровід до різних установ. Можемо інколи там вийти на двір, просто посидіти, поговорити. Більшість з них живе самі в кімнатах і їм хочеться з кимось новим поділитися. Знаємо за кожного сім'ю, за всіх онуків, де хто живе. У нас тут всі друзі, всі люди нас тут вже знають. Найважче було емоційно, тому що, слухаючи історії цих людей, які вони переживали ситуації, вони втратили свої домівки, вони втратили все, що вони наживали роками, через що вони опинились тут. Хтось лежав під завалами три дні, поки не врятували рятувальники. Хтось отримав поранення у своєму дворі через те, що прилетів КАБ. Ну, тобто такі історії, і коли ти це слухаєш, емоційно тяжко, мабуть, приймаєш трішки і на себе. Зворотній зв'язок ми відчуваємо, це слова вдячності, зустрічають з посмішкою, очікують, просять, щоб ми навіть переїжджали до гуртожитка, двадцять чотири на сім були з ними, завжди поруч, і це насправді це дуже приємно. В загальному ти робиш звичайні побутові речі, які кожна людина самостійно робить для себе в житті, там готує їсти, прибирає чи миє посуд. А ти робиш це для людей, і для них це вже вау, яка допомога. Потрібно вірити в себе в першу чергу і ніколи не опускати руки.